Вас вітає Луч. Показуємо мікс спортивних брендів, лот номер одинадцять. Розпочинаємо з такої футболки Nike, дуже приємного кольору. Шорти Adidas. Adidas є основою цих лотів. Також присутні такі бренди, як Nike, Kappa та інші. Футболка Adidas. Тут застосовується технологія ClimaChill. У тканині маленькі металеві частинки, які охолоджують тіло. Це інноваційна технологія. Adidas такий звіриний принт. Ось така легенька футболочка, дуже приємна тканина Adidas. Можна поєднати класно з легінсами. Ось такими. Ось така кофтинка від Adidas з лампасами на рукавах. Теж приємна тканинка на дотик.
Натурально котончик.
Далі футболочка Kappa в такому яскравому кольорі. Шорти Nike. Також в кінці ми вам продемонструємо купальники. Це Nike Swim, лінійка купального та спортивного одягу для плавання. Міцна, еластична, швидко висихаюча тканинка буде.
Котончик.
Приємна до тіла теж Adidas футболка. Nike шортики. Можна використовувати так як на повсякденне, так і для плавання. Теж Adidas футболка.
Це такий комплект даже.
Можна зібрати ось такий комплект. Ось така футболка.
Зібрали. Ой.
Шорти. В лоті можуть попадатися одиниці одинакові, але вони завжди будуть різного розміру. Також багато розмірів, як і більших, так і стандартних.
Маленьких практично немає. Буквально декілька одиниць на лот.
Ось такий костюм Adidas, більший розмір, з такими яскравими лампасами. Топ від Adidas. Дихаючий буде, можна з ось такими легінсами поєднати, теж від Adidas. Ось така майка, дуже гарна спинка ззаді. І можна поєднати з ось такими легінсами теж від Adidas. Мають такий яскравий поясок. Футболочка Kappa, топ. Теж дуже гарно буде відкрита спинка. Можна поєднати з такими легінсами теж від Adidas. Футболочка Polo Adidas.
Nike шортики. В принципі, підходять по кольору з попередньою футболочкою, можна поєднати класно. Майка така. І з ось такими легінсами теж можна поєднати. Більш на повсякденний стиль. Ось такі спортивні штани. Донизу йдуть такими прямими. Кофтинка від Kappa. Ось такі шорти більшого розміру від Adidas. Легенькі. Ось такі ідентичні футболочки, але різні розміри. Кофта така оверсайз. На капюшоні є надписи. Ось такі хебешка від Adidas. Така легенька, приємна тканина до тіла. Ось такі лосини. Знизу емблемка Adidas. Футболка клубів від Kappa. Такі лампаси йдуть на рукавах. Від Adidas клубна футболка. І ось така кофта з капюшоном.
Та блочок купальників зараз.
Ось такі рожеві гарні плавки. Ззаду емблемка Nike. Ось такий купальничок ми зібрали, сформували для вас приємного такого кольору. Ось такі плавки. Теж від Nike, дуже класний логотипчик. Здільний купальник від Nike. Такого стриманого кольору, чорного. Відкрита спинка гарна. Далі такий яскравий купальник. Теж не менш гарна спинка з такими зав'язочками. Тут дуже класно спереду логотипчик Nike. І ззаду не менш гарна спинка. Вся детальна інформація про лот буде в описі.